Саджанці волотистої гортензії в П9 горщику під замовлення. Підбір онлайн. Дівчинка замовила фонтом. П9 горщик показує ось такий саджанець. Оцю дрібноту можна забрати і бачите, які маєте товстенькі пагони з якими гарними бруньками. Ось такий саджанець. Попробую розмістити в коробку. Серія Living Royal Flower. Даю на вибір два саджанці. Дивіться, один з квіточкою, але один такий товстенький пагін. Ось такий. І другий, тут, ну, будемо рахувати три, тому що оцей зовсім їх треба вирізати, такі тонесенькі. Ось такий на три гілочки. Як ви хочете, як вам краще, як вам зручніше буде формувати цю гортензію. Вона прямостояча, не потрібно її підв'язувати, має такі великі дуже волоті, дуже схожі саме на волоті фантома. Полістар, дивіться, який окрас уже листа іде осінній, дуже гарний, правда? Ось такий саджанець, показую близенько вам. Ну, його ні з чим не спутать, це Полістар. І Petite Star з карликових сортів. Дивіться, яка гарнюня. Є і ось такі, і ця вже раніше була відквітла вже квіточка. Так само будете формувати так, як вам захочеться. А ви можете по вайберу замовити в мене саджанці в П9 горщиках, як ви бачите, гарно оплетена коренева. Доїжджаю чудово новою поштою по всій території України, підберу вам любі сорти, маю в наявності 15 сортів волотистих і 2 сорти деревовидних гортензій. Звертайтесь, будь ласка, і такі красуні теж до вас поїдуть.